Гангстерленд – це серіал, де переплітається брутальна кримінальна атмосфера, хитрі інтриги та складні взаємини між мафіозними угрупуваннями. Тут немає супергероїв чи фантастичних здібностей, лише люди з власними амбіціями, жагою влади та готовністю ризикувати усім, щоб вижити в небезпечному світі. Якщо вам подобається сюжет з глибокими персонажами, гострими конфліктами та безкомпромісними рішеннями, ця добірка саме для вас. Давайте подивимось на п'ять серіалів, які максимально близькі за духом і стилем до Гангстерленду. Після двадцяти п'яти років ув'язнення колишній мафіозі Двайт Манфреді повертається в новий світ, де йому доводиться відновлювати власну кримінальну імперію. На його шляху постають вороги, союзники та інтриги, що випробовують його розум, силу волі та стратегічне мислення. Серіал вирізняється темним гумором і несподіваними сюжетними поворотами, які роблять кожну сцену непередбачуваною та насиченою. Манфреді демонструє, як важко завоювати довіру та владу в чужому місті, залишаючись вірним власним принципам і не відступаючи перед небезпекою. Після вбивства ватажка однієї з головних злочинних родин Лондона місто занурюється в хаос, і різні угрупування починають боротьбу за контроль. Героям доводиться швидко реагувати на зміни у владі та небезпечні ходи суперників, адже будь-яка помилка може коштувати життя. Серіал вирізняється масштабними екшн-сценами і складними відносинами між персонажами, що тримають у постійному напруженні. Ця історія показує, як хаос і боротьба за владу формують долю цілого міста, де безжальність і рішучість визначають успіх чи поразку кожного героя. Сім'я Макласкі контролює весь тюремний бізнес Кінгстауна, постійно балансуючи між законом і криміналом. Кожне їхнє рішення відлунює в житті міста, впливаючи на людей і події, змушуючи героїв діяти обережно і обдумуючи кожен наступний крок. Серіал показує боротьбу за владу, складні родинні стосунки та підступні змови, які формують правила гри і випробовують характер персонажів. Тут контроль над містом часто дається дорогою ціною, і далеко не завжди він виправдовує задіяні методи Макласкі.
Американський журналіст прибуває до Токіо і одразу занурюється у світ японської мафії, розслідуючи корупційні схеми та особливості порядку злочинних угрупувань. Нове заняття постійно ставить хлопця перед небезпечними ситуаціями, де кожен крок може мати серйозні наслідки для кар'єри і навіть життя. Серіал поєднує детективні розслідування, кримінальний світ та культурні зіткнення, створюючи багатошаровий та захопливий сюжет. Ця історія показує, як складно вижити у незнайомому місті, де влада і злочин невіддільні, і кожен новий знайомий може виявитись потенційним ворогом. Рей Донован – професійний фіксер, який вирішує проблеми багатих і знаменитих, часто використовуючи радикальні та ризиковані методи. Робота постійно ставить його перед моральними і особистими дилемами, де кожне рішення може мати серйозні наслідки для нього та його близьких. Серіал показує темний і суворий світ, де влада, гроші та родинні зв'язки переплітаються, а герої діють на межі закону і моралі. Рей демонструє, як складно одночасно балансувати між професійними обов'язками, особистими принципами та сімейними стосунками, не втративши себе. Якщо вам подобається Гангстерленд, обов'язково зверніть увагу на ці серіали. Кожен з них по-своєму розкриває теми влади, кримінального світу і морального вибору. Пишіть в коментарях, який серіал вам вже знайомий або який хочете подивитись наступним. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і слідкуйте за новими добірками, які допоможуть знайти щось цікаве до перегляду.